Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже ніжну ароматну запіканку з кисломолочним сиром і ягодами. Вона ідеально підходить як до ранкової кави, так і як легкий десерт після обіду. Готувати її зовсім не складно, а результат просто неймовірний. Спочатку готую основу. У мисці з'єдную п'ятдесят грам цукру та два яйця. Гарно перемішую вінчиком до однорідної маси. Далі додаю сто грамів розтопленого вершкового масла, одну столову ложку сметани, в мене домашня. Окремо в мисці змішую двісті тридцять грамів борошна і одну чайну ложку розпушувача. Поступово всипаю борошно до рідких інгредієнтів. Спочатку замішую ложкою, а потім руками. Отримане м'яке тісто кладу в пакет та відправляю в холодильник хвилин на п'ятнадцять. Поки тісто охолоджується, готую начинку. У велику миску викладаю триста грамів кисломолочного сиру. В мене домашній. Додаю сто грамів цукру, але можна цукор додавати за смаком. десять грамів ванільного цукру, триста грамів сметани. В мене домашній, але можна будь-яку. Дрібку солі. До цього додаю чотири столові ложки кукурудзяного крохмалю, перебиваю блендером і додаю ще два яйця. Перебиваю всю масу блендером до однорідного стану. Начинка виходить ніжна, кремова, саме те, що потрібно для смачної запіканки. Дно форми для випікання. У мене форма діаметром двадцять три сантиметри. Застеляю пергаментом. В мене пергамент з антипригарним покриттям. Бока форми змащую вершковим маслом. Дістаю тісто з холодильника і розрівнюю його по дну та боках форми. Роблю це руками. Далі вливаю сирну начинку поверх тіста. Беру ягоди, у мене консервовані вишні без кісточок. Я їх трохи підсушила, перемішую з одною столовою ложкою кукурудзяного крохмалу, щоб вони не пустили багато соку. Обережно викладаю ягоди по всій поверхні сирної маси. У мене пішло приблизно п'ятдесят-шістдесят грамів вишень. Ставлю запіканку в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять хвилин. Після випікання даю запіканці трохи охолонути, хвилин десять-п'ятнадцять буде достатньо. Знімаю форму, а зверху поливаю розтопленим шоколадом або нутеллою, але це за бажанням. Можна просто посипати цукровою пудрою. Погляньте, яка краса. Розрізаю і насолоджуюся. Запіканка виходить дуже ніжна, неприторна, з приємною ягідною кислинкою. Ідеально до чаю чи кави.
Ось така проста, доступна і дуже смачна страва. Спробуйте приготувати, це дійсно варто того. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось!